Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти 5. Зараз я вам покажу погоду, може, ви і не побачите, а може, і побачите. Бачите, сніг, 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 сніг. І мінус 13. От, в мене навіть отут двері не відкриєш. А ні, от, ні, заїдають, бачите? Отак. Так я не хочу її відкривати, бо відкриєш до кінця, тоді ще не закриються. От. Ну, що вам розказати, мої рідненькі? Як ви можете вже побачити, я вже приїхала. Це в мене чайник. Я тут варю пшеничну із великих кусочків пшениці варю кашу. Це колись мені давали, я подивилась, вона до кінця 24-го року. Думаю, зварю, бачите, пшениця це, але здоровими кусочками. Ось так я хочу долити води. І хай кипить довго, там написано 20 хвилин, щоб вона кипіла. Ну і хай кипить собі. А це достала з морозилочки ягоди. Малинка і оце якась ще така ягода здорова. Ще там і черника є. А це собі варила з утра суп-пюре. От, кушала. Ну що, зараз покажу вам. Бачите, у мене ж уже немає різдвяних прикрасок. Ось моя диван мій склала, ось моя картина Міре Маре. Опять. Опять. Проти вікових змін шкіри рук. Міре Маре, бачите, Міре Маре, замочок. Оце мимо цього замку, ну трошки так, він трошки в стороні отак остався, ну бачите ж, заїзд туди. А ми отак туди повернули і вчора їхали в аеропорт. Виїхали ми вчора раненько, о 4 годині, бо у пів сьомого у мене вже був виліт. От, нам треба було доїхати, здати мого чемодана. У мене був тільки один чемодан. Я один в один поклала, отак як зараз він тут у мене. Я його вже ось протерла, ось і положила. І однесу в підвал. От. Що він мені вже скоро не потребується. Це моє робоче місто. Може, вам цікаво, що ж я тут роблю? Роблю. Роблю, роблю, роблю. Роблю те, що треба. Отак. Ну і от.
Приїхала додому і вчора ввечері тільки скупалась, навіть голову не мила і вляглася спати. Бо як би те не було, але я зморилася. Зморилась того, що один перельот у мене, а у Франкфурті мені треба було очікувати годину 40 хвилин, але рейс затримали і, коротше, отримувала я 3 години. 3 години я отримувала. Тоді самолёт був дуже здоровий літак, такий здоровий літак був, такий здоровий. Ви знаєте, мені кажеться, я на таких здорових літачках ще не літала ніколи. З однієї сторони три сидіння, з другої сторони три сидіння, три туалета у літаку. І це я кипятку налила. І той, ну, прохожий, як обычно. І людей був повний літак, повний літак. Летіли люди із Франкфурта на Хельсінки. Ну, може, люди, я не знаю, та я і німецьку річ чула, і фінську річ чула. Коротше, ото так. Оце, бачите, поклала клійоночку, ту, що мені Анічка, моя невістка, прислала посилку, як оце вона така, як плёночка. Клійоночка, як плёночка. Мені нравится. І стіл видно там мій чорний. І це таку штуку поклала, тому що якщо сюди отак гаряче поставить, воно ж отак зразу зіжметься, ну на що ж портить. Оце таку штучку собі кушать. Всі прикраски повбирала. Бачите, нема нічого, нема нічого. Це ж тут місто приготовила, приїдуть мої квітки, і я їх поставлю. Отут оце поклала, таке чи на осінь, чи на весну. Та ні, цвітуть цвіти, мабуть, на весну. На весну таке. Хатинка така. От отут ковёр поклала. Я не дуже люблю коври, я вам уже багато раз казала, але поклала, чого воно буде стоять скручене, да? Зараз підемо в спальню сюди, покажу. Ну і тут же ж це той ковёр, що був. Ось тут подушечки. Бачите, он такий візерунок мороз намалював на вікні. Подушечки, тут весела подушечка така. Коротше, от так тут все в мене і єсть. Все поприбирала, все поубирала. Коротше, прокинулася сьогодні о 7-й і закінчила десь аж у другій. Ну, я не торопилася, не спішила. Думаю, та куди мені спішить? Я поприбирала трошки, тоді позварила каші собі вівсяної з ягодами, поїла. Це я достала вже другу партію ягоди, розморажую. Хай розморозяться. От, поїла каші, тоді Да, попила кави припсу, правда, молока не було, а я й без молока попила. Ось вона яка кашка, хай вариться. От, зараз я одне зерно достану, покуштую. Ну, я думаю, що ні. Та ні, не буду куштувати, я знаю, що воно ще не готове. От, і тоді давай далі поприбирала, тоді отож супа пообідала, от, з Наточкою поспілкувалася, з Анею, з Настюшею ще не балакала, тільки доброго раночку написали мені. Ось календар той, що мені прислали у посильці. Ось календар, сьогодні субота, 20. Завтра, вон, бачите, 21 неділя. І отут оце все написано, що почитати можна таке інтересне. Оце такий крем привезла собі. Я не показую, що я привезла. Ну, я так вам скажу у двох словах, що я небагато й привезла. Ось, бачите, оце ж привезла. А чого воно в мене перевернуто? Не на ту сторону, да? Отак. Оце ж пандоро привезла собі, отакі палички. І тут ось трошки одна роздавилась упаковка. От, тоді що ще я привезла? Отакі конфеточки. Це мені Епіфанка принесла. Як у Італії заканчуються всі різдвяні свята, є така у них добра відьмочка Епіфанка, от, і вона приносить хорошим діткам смаколики, а поганим, хто погано себе цілий рік вів, їм угольочки. Я себе вела хорошо. <laughs> От, мені Епіфанка дала такі конфетки. Массімо Епіфанка принесла ті вафлі, він любить шоколадні. А Массімо Наті от імені Епіфанки приніс теж шоколадку, таку, як вона любить. В общем, такі справи. Ото так ми. Ото такі справки у нас. От, поприбирала все чистенько, хорошо. Та, ну, я вам так скажу, у мене завжди чисто, але ж як я збирала вещи, отут сюди викатувала чемодан, віси ж ставила, взвішувала все. От, то, може, тут і пилі було трохи. Ніхто до мене не приходив, от, ніхто не то, ну, вентилі оті провірять, переділувати, нікого не було. Ось прийшов счёт мені 22-го, першого, це понеділок, заплатить ось 65 євро 89 центів. Це за той, за світло, ну от, до. А що тут треба? Новий договір заключати? Ну, мабуть, да. Мабуть, да. От такі ото справи. Так що я оце заплачу і буде хорошо.
І більше, якби так і нічого, ніяких у мене справ і немає. А ну завтра, ні, у понеділок позвоню, у вівторок позвоню до своєї дяконші, назначу зустріч. От, а в понеділок у нас дощ. <laughs> Сьогодні мінус 13, завтра мінус 9, а в понеділок дощ. Не знаю, завтра, може, сяду на буса та поїду. Ось, бачите, віточка, ну, вона трохи величенька, провалюється тут. А що, якщо я її поставлю в ту вазу? А в вазу вона буде здорова дуже, да? Стоять отак у вазу. А хай стоїть у вазі, да? Хай стоїть у вазі. Там її можна піджати, ото там этот самий, металеве таке. Та подивлюся. А вазу ж тоді ж я приберу, тут же вона ж у мене в куточку стоїть. У куточку там ото стоїть ваза. А тут же будуть квіточки. Але ми ще не спілкувалися з подружкою. Ну, ми спілкувалися, але ще не домовились, коли вона мені мої квіточки привезе. От бачите, скільки 5:10, а вже так темніше. Темніє, темніє вже. Ну, так я так і не розказала. Це я тут вам отак машу. У 4 ми виїхали в аеропорт, поки доїхали. Дощ такий був сильний, сильний, присильний дощ був, але не холодно було, плюс 11. От, плюс 11. Ната мені зробила сніданочок, я поїла. А що я йогурт з'їла, це ж у п'ятницю я виїхала учора, а в четвер ввечері ми чого ми ввечері поїхали, бо Массімо ж робив з дому, в нього робочий день закінчується у 16:45. Він повинен бути вдома, поки не закінчиться робочий день. Як тільки закінчився, ми вже в 16:45 були у дверей. Вийшли і поїхали ми в Словенію. Ми поїхали в Словенію і треба було кое-що купити. Купили ось эти, отакі паштети, отакі паштети і отакі. Трошки, бачите, мені вони прим'ялися у чемодані. От паштети, оце мені. Наті кажу, не клади багато, вона все одно багато поклала. Скільки тут вона? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість паштетів. Шість паштетів поклала. І ось ковбаску я собі, я завжди її привозю. Мартадела. Мартадела. 11,99 на 4,58. І це ми купили теж у Великанка називається. Мартадела Великанка. Це ми теж її купили в этом, у Словенії, тому що не купили в Італії, а вже як поверталися, Массімо каже: "Ну давайте ще заїдемо, ще купимо". Кажу: "Массімо, ні, не хочу я". Ми ж спеціально вклали чемодан в чемодан, щоб в мене було менше речей. Ось, бачите, от, написано Спар, магазин Словенія. От. Вона хороша така ковбаска. От каші зроблю собі на вечір і покушаю. А так пусто, бачите, пусто, нема нічого. Це в мене ще сир був в тому морозилці, я достала. Нема нічого. І я не хочу, і сьогодні можна було, я сама собі казала, піди купи собі молока, кефіра, йогурти, там ще щось може купи, фруктонезу. А тоді думаю, та на що воно мені треба, я по морозу по такому буду ходити. Сиди дома. От. І я оце сидю дома. А завтра подивлюся, якщо буде 9, не дуже такий великий мороз, і завтра у нас торговий центр Скансі, ну, всі магазини отакі, що по одягу, відкривається в 11. Так я, може, десь в 11 піду на бус, сяду на бус, тут дві зупинки чи три зупинки під'їду, от походю там, зайду, продукти якісь куплю собі. От, ну, такі оце молоко, кефір, фрукту, може, якісь яблука. Я робила собі в Італії яблука, ой, у них такі хороші, сочні, здорові яблука. От. Я в мікроволновці робила. Я люблю їх і в мікроволновці, і в духовці. Ну, я б собі оце купила б яблук, може, штучки там 4 мікроволновки поробити. Ну, огірок там, може, помідор, бо таке. І молока, кефіра. Більш нічого, мені нічого більш не треба. Ну, масла, може, пачку купила б коров'ячого. Ото і все. Ага, ну що це я перепригую з одного на друге, так вам і не розказую толком. Ну, коротше, отож у 4 виїхали, страшний був дощ, прямо отак стіною стояв дощ. От, і їхали не спіша, десь годину 15, годину 20, поки доїхали до аеропорту, хоч там і невелике розстояння, але ж темно ще ж 4. І такий дощ іде стіною. От. Приїхали, сразу багаж віддали, людей пошти нікого не було, багаж віддали, хвилин 15 і все. І Ната каже: "Іди, мамо, іди вже на реєстрацію". Ну, пока-пока, обнялись. Я інколи, тобто, заплачу, а вчора ні. Думаю, ну чого я буду плакати, що? Себе розстраювати і дитину розстраювати. Я ж, дасть Бог, буду жива, здорова, то у літочку приїду. От. З Массімо обнялися. Він хороший в нас зять. Буває трошки таке щось там своє на своїй волні, на італійській, але я на нього не обращаю внимання, бо я ж багато не понімаю, що він каже, не розумію. Він ото там щось каже, там щось ото таке на емоціях весь. Та мені все одно. Ну і все. І полетіла я. Зараз я прервуся, мабуть, і тоді ще вам порозказую.